Потрапили на підозрілий сайт? Будьте готові, що до вас навідуються правоохоронці. Знайте, це депутати борються за ваше моральне здоров'я. Всесвітнє павутиння візьмуть під контроль. Пильнувати за користувачами мають інтернет-компанії. Їх зобов'яжуть купити спеціальне обладнання, яке стежитиме за всіма рухами конкретної людини у глобальній мережі. Чи не заходили раптом на сайти із дитячою порнографією? Спеціалісти переконані, виправлений закон можуть використовувати не за призначенням.
Он может быть использован для выборочного правоприменения, то есть для борьбы фактически с неугодными, в том числе и с политическими противниками, да, или со средствами массовой информации.
Хорошого мало. Інтернет-провайдери вже підрахували. Доведеться викласти чималі гроші. У бюджеті на це їх не закладали. І сподіваються, що цього робити не доведеться. Спільними зусиллями написали поправки і віддали їх до парламенту. Кажуть, ухвалений у першому читанні закон недієвий.
Мы таким образом не сможем поймать владельцев ресурсов, но зато мы сможем записывать, куда ходят наши клиенты. И не исключено, что этой информацией в будущем кто-то захочет воспользоваться. Если есть где-то накопление информации, то рано или поздно она сможет утечь.
Депутат-ініціатор поправок переконує, у вільній Європі закони ще й не так написані. До дисципліни у старому світі людей уже давно привчили. Українські ж інтернетчики, мовляв, просто грошей витрачати не хочуть.
Десятки раз ми намагалися з ними зв'язатися. Декілька разів вони приходили на круглі столи в Верховну Раду, а потім сказали, що вони приймати участі в підготовці цих законів не будуть, бо вважають їх для себе непотрібними.
Попри це висловилися всі. В інтернеті, як і належить, до проблеми підійшли творчо. Розробили банери і відкрили власний сайт 404. Цим хочуть показати: поправки у нинішньому вигляді – помилка. За чиї зміни до закону голосувати, депутати мають визначитися до 5 листопада. Тоді і стане відомо, чи саджатимуть користувачів інтернету за помилкове відвідування сайтів з дитячою порнографією. Andrii Lashch, Євген Овсієнко, телеканал «ТОНИС».